Прізвище.
Семенчук Дмитро Іванович.
Присягаю сумлінно виконувати обов'язки як свідка.
Присягаюся е, сумлінно виконувати е, обов'язки як свідок.
Говорити всю правду і лише правду.
Говорити всю правду, тільки правду.
Правду і лише правду.
Правду і лише правду.
Суд попереджає вас про кримінальну відповідальність, здачу завідомо неправдивих показань. Все зрозуміло?
Зрозуміло?
А також роз'яснює також вам положення статті шістдесят третьої Конституції України, що ви можете не свідчити проти себе, проти своїх близьких родичів. Зрозуміло?
Зрозуміло?
Ви бажаєте давати показання?
Да.
Будь ласка, перше питання перед... Я прошу не заважати мені. Це хто? Перекладач чи ваш, чи хто? Розглянув, чи є захисником, якщо вона має юридичну освіту. Ви знаєте Момота Олексія Вікторовича, будь ласка, Олексій Вікторович, підніміться, подивіться, будь ласка. Ви знайомі?
Ну, якби до цього випадку ми не були знайомі. Я тільки бачив.
Я не, я не питаю, до якого випадку, зараз ви все нам будете розповідати. Ви знайомі з цим?
Ні.
Не знайомі.
Особисто ні.
А, а ви наглядно бачили колись його?
Один раз по телевізору і все.
По телебаченню один раз. А коли? Пам'ятаєте приблизно?
Не помню точно. Не помню точно.
Олексій Вікторович, присядьте. Точно, що точно?
Ну точно не помню, ну помню, як, е, як з СІЗО випускали, а то показувало по телевізору
А я точно не питаю, приблизно коли, скільки? Кого з СІЗО випускали?
Олексій Вікторович.
Олексія Вікторовича Момота з СІЗО показували, що він звільнений з СІЗО під заставу, так?
Да. Ну я просто бачив на виході, я навіть не інтересувався, що там.
Тільки в обличчя.
Да, тільки обличчя бачив, отак я.
А в зв'язку з якими подіями це його туди у СІЗО оприділили, а потім випускали, вам було відомо?
Ні, я. Ні, такого не було мені відомо.
Не було.
Просто я так чисто случайно включив, бачив.
Тобто, я правильно вас зрозумів, ви з ним особисто не знайомі і ніколи не спілкувалися?
Не знайомий. Ні.
Не спілкувалися. І про такого, що існує мер міста Вишгорода Київської області Момот Олексій Вікторович, не, вам відомо не було?
Ні, не було.
Не було. Тобто будь-яких стосунків з ним немає.
Не було. І немає.
Будь ласка, Момот Олексій Вікторович, підозрюваний. Ви підтверджуєте те, те, що нам пояснив свідок відносно те, що між вами ніяких взаємовідносин ніколи не було, ви не знайомі.
Так, ваша честь, підтверджую, познайомився вже от в процесі, коли адвокат Міняков знайшов людину, і більше спілкуємося через захисника, через його захисника.
Зрозуміло.
Не знайомий раніше.
Присядьте, будь ласка.
Будь ласка, що вам відомо розповісти по, по даній справі?
Ну, що мені відомо? Відомо було, сказали, що іспользовані були мої дані. Якби у, і у цьому випадку так більше такого аж сильного нічого не знаю.
Ви, ви з'являлись, ви, ви, ви зверталися з письмовою заявою на ім'я заступника начальника ГУ, начальника Г В КОС ГУ С Б України та Київської області полковника Данюкова.
Ні, не звертався.
Відносно ніколи не зверталися.
Ні.
Дати до заяві немає, а є тільки для організації перевірки дев'ятого квітня шістнадцятого року.
Ні, не звертався.
А? А ви працюєте де?
Ні, щас. Офіційно не працюю.
А колись працювали, коли? Де ви працювали і коли останній раз працювали?
Ну, працював я в Києві, тут у фірмі САД, транспортна компанія САД, і потім я після того е, працював електромонтажником в фірмі «Ерідан».
А ви працювали колись, коли до, до посаді заступника директора товариства Євробуд сімдесят сім, місто Вишневе, місто Вишневе Київської області, вулиця Святошинська, двадцять дев'ять.
Ні. Ні, у Вишгороді я взагалі в такій фірмі я не робив. У Вишгороді.
Я не пам'ятаю, Вишневе.
Ні, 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 і в
Це Києво-Святошинський район Київської області.
Ні, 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 точно ніколи там не працював.
Заступником директора.
Ні, ні, тим більше таке.
То Євробуд.
Ні.
А у вас освіта яка?
У мене середня освіта.
Ви повна середня?
Ні, середня просто.
Повна, говорю.
Ну так, да, повна середня освіта.
Скільки ви закінчили класів? Середньо десять, дев'ять?
Дев'ять. Да. І три роки вечірньої школи.
Це, тобто повна, повна загальна середня освіта.
Да, да.
А яка у вас за фахом? Хто ви за фахом?
Тракторист.
Тракторист?
Да.
Будь ласка, не треба робити театр з судового засідання.
Вибачаюсь.
Я, я не розумію, чому вам так весело. Ви знайомі з змістом цієї заяви?
Ні.
Я Семенчук, де є заступником директора ТОВ Євробуд сімдесят сім, що є генеральним підрядником будівництва багатоповерхової житлової забудови в провулку Прожекторному місті, місті Вишгороді Київської області. Відповідно до договору генерального підряду, номер договору уклало товариство Вишгородський міськбуд конструкція один. Де ведеться будівництво, потім ви описуєте. Ким посвідчений цей договір саме Голубом. Ось. Зараз що це запишу. Ви громадянина Грищенка Дмитра Олександровича знаєте?
Ні, не знаю.
Точно.
Точно.
Далі з ваших слів, зі слів Грищенка, Т О з новим міським головою Момотом ніхто не погоджував оренду цієї земельної ділянки. Він своє добро на будівництво житлових будинків надав. Якщо ми не приймемо їхні умови, то готують всіма можливими способами перешкоджатимуть проведенню будівництва. А саме будуть проводити акції громадської непокори та пікетування і так далі. Грищенко заявляв, що має коло зв'язків в органах М В С Київської області, яким щомісячно сплачує грошову винагороду, а саме є кумом начальника Вишгородського міського управління національної поліції. В ході суду слідуючий міський голова міста Момот підтвердив вимогу про передачу йому та Грищенку п'ятсот тисяч гривень готівкою, за що вони не будуть звертатися до суду та ініціювати перед міською радою питання про розірвання договору оренди земельної ділянки. Зі слів Момота, всі подальші перемовини потрібно проводити з його довіреною особою, а саме Грищенком О Д. Це ваша заява.
Ну, я такого.
Таким чином, я розумію, що міський голова Вишгорода Момот О В спільно з Грищенком виношують наміри вимагання п'ятсот тисяч гривень та визначеної згодом кількості квадратних метрів запропонованих на будівництво житлового будинку провулку Прожекторного Вишгорода Київської області і так далі. Прошу вжити заходів щодо припинення протиправної діяльності вказаних осіб. Мене попереджено про те, що завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину, передбаченого Кримінальною відповідальністю за Кримінальним кодексом України. Підпис. Будь ласка, підійдіть сюди до столу, пропустіть.
Це ваші підписи.
Ні, це не мій почерк. У мене паспорт. Навіть не мій почерк.
Так, далі подивитися, будемо оголошувати інші документи, ви зразу подивіться. От, перший протокол вашого допиту, це ваші підписи?
Ні.
Це ваш підпис.
Ні.
Це ваш підпис.
Ні, це не мої підписи. У мене навіть не.
На сторінках е, даного провадження двадцять один двадцять дев'ять. Це ви писали, ваш, вашою рукою написано.
Ні.
Протокол прочитано, друковано вірно, зауважень доповнень немає.
Ні, це не мій. Не, і навіть не мій почерк.
Це мій ваш підпис.
Ні.
Я вибачаюсь. Я вибачаюсь. двадцять один двадцять п'ять. Це ваш підпис. Почерк.
Ні.
Це ваш підпис. Це ви писали. Семенчук Д І.
Ні.
Ви не забувайте, що по справі може бути проведена експертиза почеркознавча.
Ні, я розумію, но...
Що ж, потім ви не червоніли.
Ні, це не моє, я точно знаю, що це не моє. Я можу, нап...
Це не ви писали?
можу написати таке ж саме, як там написано. Можу свої, своєю рукою вам написати.
Ні, це вже не мені будете писати.
Ну,
Тобто ви заперечуєте, що ви писали, що протокол допиту прочитаний з моїх слів, надруковано вірно, зауважень та доповнень немає.
що це не мій.
Семенчук Д І підпис. Це не ваш, не ваш підпис, це не ваш, вашою рукою написано.
Ні, не почерк.
А допит. Анкетні дані перед допитом. Ваші, Семенчук Дмитро Іванович, чотирнадцять один двадцять три, Корити, Чернівецька область.
Да, це моє.
Ваш місце роботи ТОВ Євробуд міста Вишневе Київської області.
Дані мої. Ні, я там не працював.
Не працював?
Ні.
Тобто анкетні дані ваші правильно, а місце роботи, освіта вища.
Мої, да.
А ви кажете середня.
Середньо. Не знаю, можу подивитися, якщо возле мене є, може, і атестат, я не знаю точно, можу навіть подивитися.
Місце проживання Київ, вулиця М Т З, сім дев'ять, квартира двісті вісімнадцять.
Ні, це не мій адрес.
Не ваша адреса?
Ні.
Телефон мобільний нуль шістдесят сім чотириста десять сорок вісім шістдесят чотири.
Ні, це теж не мій номер.
Не ваш номер телефону?
Ні.
Не судимий, правильно?
Ні, так, правильно.
Так ні чи да?
Ні, ні, не сюди.
Депутатом не являється.
Ні. Точно. Нема.
Паспорт, паспорт ка ер шістсот дев'яносто дев'ять вісімдесят сім, правильно? Виданий Вижницьким РУ ГУ М В С України Чернівецької області двадцять четвертого нуль першого дев'яносто сьомого року.
О.
Ні. А тут сім червня дві тисячі другого року.
А тут там сімнадцятого дві тисячі другого року. Тільки не совпадає дата видачі і все.
Дати видачі.
Так.
Получається, що я отримав не в шістнадцять, а ну, да.
На п'ять років раніше. Не в шістнадцять років, а, а в одинадцять.
А одинадцять, одинадцять, да.
Дивимось далі, інші документи. Щоб потім не підходили, чи вашою рукою це записано. До, додатковий допит свідка Семенчука, аркуші провадження п'ятдесят дев'ять шістдесят чотири. Дивіться. Семенчук Дмитро Іванович, правильно?
Да.
чотирнадцяте одинадцяте вісімдесят три року народження, правильно?
Да.
Корито, Чернівецького, правильно? Українець, правильно? Громадянство України, правильно? Освіта вища, неправильно.
Неправильно.
Середня.
Не всередині.
Місце роботи ТОВ Євробус Інвестицій Вишневий Київської області, невірно.
Не вірно.
Не працювали там ніколи. Посада заступника директора.
Ні, не працював точно ніколи.
Не працював. Місце проживання за Київ, Т З сорок дев'ять, квартира двісті вісімнадцять. Телефон шістдесят сім, чотири, один, сорок вісім, шістдесят чотири. Не відповідає дійсності.
Ні, не відповідає. Там, по-перше, я там ніколи не проживав і номер телефона це не мій.
І ніколи такого не, не мали.
Ні, номера такого я не мав.
Судимість не маєте, правильно?
Немає. Да.
Депутатом не являєтесь ніякої ради.
Ні.
Так? Паспорт виданий двадцять четвертого першого дев'яносто сьомого року.
Ні. дві тисячі другого.
дві тисячі другого, сімнадцятого червня дві тисячі другого.
сімнадцятого червня.
Не, не співпадає двадцять четвертого січня дев'яносто сьомого року.
двадцять четвертого.
Так. А тепер становіться, будь ласка, на своє місце. Да, і підписи подивіться зразу. Я вас можу ми всі додаткового відома, зауважень немає. Особисто прочитано підпис.
Ну, підпис. Підпис не мій.
А текст не вашою рукою написаний.
Тоже мій.
Склад і тут не ваші підписи.
Зовсім другий почерк. Ні, підписи не мої.
Підписи також не ваші. Будь ласка, вставайте на трибуну. Дмитро Іванович, а ви колись мали якісь відношення з органами Служби безпеки України в Донецькій області?
Ні, ніколи не мав.
Для, для, для участі в якихось слідчих чи процесуальних діях вас залучали?
Ні, ні. Ні, ніколи, я там навіть ніколи не, не був.
А взагалі колись, коли, коли-небудь Київський, Чернівецький, та взагалі такі дії, до таких дій вас не залучалися?
Ні, ні.
До негласних, тобто змінювали, змінювали анкетні дані, прізвище, ім'я по батькові.
Ні, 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 ніколи. Ні, ні. Ні, ніколи.
А ви втрачали свій паспорт коли-небудь?
Втрачати не втрачав, але було одно е, сімейні обстановини, то знаходився мій паспорт, де, е, в яких людей. Ну, не багато, на тиждень там.
А ну, будь ласка, роз'ясніть більш популярніше.
Ну, були сімейні обстоятельства, які.
Які сімейні обставини, що свій паспорт ви передаєте
Ну, я якби під заставу поставив його.
заставу? Ви брали гроші у борг і під заставу давали свій паспорт.
Да, да, да. Да.
Коли це було?
Це було п'ятого февраля цього року.
п'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року.
Да, цього року. дві тисячі шістнадцятого, да, так.
А кому конкретно можете пояснити?
Ну, в мене записано є, я зараз не пам'ятаю його точно фамілію. Я залажував, якби водитель машину хотів заложити.
Яку гроші? Яку суму грошей?
Під е, двісті доларів.
двісті доларів?
Да.
Не, для чого? З якою метою?
Ну, в мене були сімейні труднощі, як виймаю квартиру, то не було чим розчитатися зимою за квартиру.
А що це за людина?
Ну, я познайомився з ними як через інтернет. Хотів заложити машину, щоб на якесь время, щоб поки деньги, заработаю деньги, щоб потім розчитатися з ним.
А потім взяли у борг, да?
Ну да, я у нього взяв.
Під, під проценти брали?
Ну, виходить, да.
А розписку писали?
Да, писав. Йому.
А у вас копії розписки не залишилось?
Ні, у мене не залишилось. У мене є та розписка, коли я забирав у нього, стільки коло возле себе нема. Що я забирав у нього е, ці паспорт, коли я забирав, да.
Паспорт. І що він до вас претензій не має.
Да, він написав мені, що претензій до мене ніяких немає.
І така розписка де у вас знаходиться?
У мене є, але я забув її з собою взяти на даний момент. Не брав я з собою.
Адвоката.
Ваша честь, дозвольте, у мене є, я захисник.
А.
У мене є оригінал цієї розписки.
Кого ви захисник?
Мій.
Семенчука Дмитра Івановича.
А вас що, притягують до відповідальності?
Ні, ну.
Ні, я вибачаюсь, не захисник, е, він користується правовою допомогою.
Е, як моїми паспортними даними пользувалися, то я советувався.
Ні, він може, да, я просто питаю, ким ви являєтесь.
Є у мене, надать вам бумажку? Розписку від.
Обов'язково надо. В прокуратурі, хай вона подивиться. І захисникам, якщо вони не бачать.
Ознайомлені, ми ознайомлені, ваша честь, так, звісно.
Ознайомлені? Так. Я, Тарасенко Іло, місто Київ, вулиця Маяковського, шістдесят чотири А. Це Троєщина, так? Квартира сто сімдесят п'ять.
А де він?
Проспект Маяковського, вибачаю.
Да, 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 звісно.
Номер паспорта.
Розписка. Отримав від Семенчука Дмитра Івановича в якості погашення боргу грошові кошти в сумі десять тисяч гривень. У зв'язку з чим борг погашено. Претензій Семенчука майнової та морального характеру немає. дванадцятого травня, травня.
Ну, в травні я забер... забрав, виходить. Ну, у мене були там водительські права у нього заложені, техпаспорт на мою машину.
А це мобільний телефон в розписці цього Тарасенка, так?
Так, так.
Знімете мені копію.
Честь є.
Зняли. Обвинувачення ви не заперечуєте про долучення? Захист. Підозрюваний.
Захист наполягає, да.
Не заперечую. Не заперечую.
Ми навіть не стоїмо.
А за обвинувачення не заперечуєте?
Ні, ні, ні.
Долучаємо до всіх документів. Так, а тепер, оскільки свідок допитується з ініціативи з сторони захисту, адвокат захисник Байдик, будь ласка, Олександр Анатолійович, ваше запитання до свідка.
Да, свідок, скажіть, будь ласка, чи звертались ви взагалі в якісь...
Присягу мені тільки передайте.
Звертались?
А, щас я напишу.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, де знаходиться прокуратура Київської області, місце знаходження?
Ні, не знаю.
Чи знаєте, де, ви- де знаходиться...
Тільки давай так, щоб, щоб він встигав відповідати.
Чи знаєте, де знаходиться Служба безпеки України в Києві, Київській області?
Ні, не звертався, не знаю.
Е, Скажіть, будь ласка, чи звертались ви з будь-якими заявами до правоохоронних органів після того, як дізналися, що ваші дані були використані?
Так, звертався.
Куди саме?
Е, на Печерський райвідділок. Міліції.
Коли саме, пам'ятаєте? Ну, в якому місяці? Цього?
Е, цього місяця. Цього місяця, ну я точно число, дату не пам'ятаю.
У мене більше питань нема.
дванадцятого травня.
Більше нема питань, оскільки суд вже задав.
Цього року, так?
Так, цього року, так.
Захисник?
Дозвольте, адвокат Мінаков, захисник Момот.
Голосніше.
Е, адвокат Мінаков, захисник Момота.
А можна так мікрофончик, щоб вас записували?
Ви, ви, ви,
Свідок, да, да. Свідок, скажіть, будь ласка, е, чи складали ви заяву на ім'я суд, е, Подільського районного суду на ім'я судді Смик з при... Печерського суду з приводу неможливості явки в судове засідання в квітні місяці?
Там є.
Ні, не,
правильно.
Ні, не зверталися.
ні, не, не звертався.
Скажіть, будь ласка, чи знайомі ви, ви зі слідчим Мисюком, слідчим прокуратури Київської області?
Ні. Не знайомий.
У мене немає більш запитань. Дякую, ваша честь.
Слідуючий хто? Хто захисники?
Немає питань, адвокат Сергієнко, немає запитань.
Інші адвокати.
Адвокат Руденко не має запитань.
У вас теж?
Адвокат Степанов немає.
Підозрюємо, Олексій Вікторович, у вас запитання?
Немає, ваша честь.
Немає? Будь ласка.
Чи є які-небудь обставини, які невідомі суду, що перешкоджають вам говорити неправду?
Ні, нема таких.
Чи може якісь погрози на ваш адрес, чи пропозиції матеріального характеру надходили?
Ні, не було. Ні, не було і нема, поки, слава Богу, нормально.
Слава Богу, що?
Що погроз нема.
А що погроз немає, а пропозиції матеріального характеру?
Ні, не було.
Ні від кого?
Ні.
Є питання? Будь ласка, прокуратура.
Я не бачу сенсу взагалі питання задавати особі, яка про обставини скоєного кримінального правопорушення нічого не знає.
А?
Питань немає.
Ні, так я ж не питаю ваш коментар.
Я ж мотивую свою відмову задавати запитання. Людина взагалі не знає про обставини скоєного кримінального правопорушення.
Тобто заявник не це є не ця особа, яка зараз допитує.
Підозрюваний. Так точно, я ж уже повідомив суду і надав відповідний документ. Дякую.
Ну, а як ви можете пояснити, що всі анкетні дані попали в паспорт повністю майже совпадає і виданий тільки в даті, де видачі не, не співпадає.
Ваша честь. Я зрозумів.
А так всі дані і номер, і все, все співпадає, і навіть місце реєстрації.
Я, на жаль, не можу зараз відповісти вам на це питання, оскільки ця інформація є державною таємницею. Ну, я не уповноважений навіть надавати.
По, по даному провадженню проводились негласні слідчі дії?
По якому? В Луганській, в Донецькій області?
Ні.
По цьому
В тому числі негласні слідчі дії проводилися. Особа з...
Ще не роз, розтаємнені?
Не всі. Але вже левова частка майже дев'яносто відсотків. Тобто оперативно відбулося розкручення.
А як ви можете пояснити тоді, от, нам, що от майже все співпадає, тільки не співпадає дата видачі паспорту, от, місце роботи, посада, номер мобільного телефону, адреса прожив-, е, проживання чи реєстрації і освіта. А так все співпадає. Іменно з Семенчуком Дмитром Івановичем.
Що я можу сказати, ваша честь, що перед допитом а, слідчий у відповідності до вимог К П К переконався, встановив особу не зі слів, а з паспорта.